Давайте розберемось, то чому ж чорно-білі котики завжди виглядають ось так, а не так, як на нижньому фото. Виявляється, це питання про генетику і про те, як пігмент розподіляється під час розвитку ембріона. Пігментні клітини рухаються з одного центру. Коли зародок котика розвивається, меланоцити, тобто клітинки, що виробляють колір, починають розтікатися з голови та спинки вниз по тілу. Верх завжди забарвлюється першим, тому колір частіше з'являється на спинці, голові й хвості, а животики і лапки можуть залишатися білими, бо пігмент просто не встигає до них дійти. І утворюється випадкова, але закономірна мапа плямок. Плямки не хаотичні, вони формуються за певним маршрутом міграції клітин. Тому перевернутий варіант, як знизу, майже не зустрічається. І, до речі, це стосується не тільки котиків. Так само працює забарвлення у корів, у собак, темний верх, світлий низ. Ну а якщо ви не дуже любите науку, просто запам'ятайте, що клітинки ліниві, і вони спочатку фарбують спинку, а на животик вже не вистачає сил. А де плямки у ваших котиків?